Бесіда з дітьми дошкільного віку. Тема «Безпека руху велосипедиста». Вітаю вас, любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку пішохода та велосипедиста. Хто такий пішоход, ми вже знаємо. А хто такий велосипедист? Так, це людина, яка вправно їздить на велосипеді і дотримується правил дорожнього руху. Сьогодні до нас завітав ось цей чудовий тигрик. Він також вміє їздити на велосипеді, але правил дорожнього руху він не знає. Тому давайте, дітки, разом спробуємо йому розповісти і навчити його, як потрібно правильно рухатися дорогою. Отож, слухайте загадку і спробуйте її відгадати. Два колеса і дві педалі. Лечу вперед, в безмежні далі, та з рук керма не випускаю, бо правила дорожні знаю. Що це, діти? Так, велосипед. Велосипед є також транспортним засобом пересування, і це означає, що на нього також поширюються правила дорожнього руху. Тобто не лише пішоход, не лише водій, а й велосипедист мають дотримуватися правил дорожнього руху. Правила користування велосипедом. Кататися на дитячому велосипеді може навіть малюк, але тільки на закритих для руху машин майданчиках, стадіонах та інших безпечних місцях. Їздити на велосипеді по дорогах дозволяється з чотирнадцяти років. Велосипед завжди має бути справний і обладнаний. Позаду ліхтар або світловідбивач червоного кольору, з боків світловідбивачі помаранчевого кольору. Велосипед повинен мати справні гальма. Велосипед повинен мати справний звуковий сигнал – дзвінок. Під час руху дорогою у сутінках і в умовах недостатньої видимості попереду має бути світловідбивач або фара білого кольору. Справжній велосипедист завжди з собою має шолом, велоокуляри, велорукавички, зручне взуття, світловідбивач та ліхтарик. Велосипедистові забороняється рухатися по проїзній частині, коли поряд є велосипедна доріжка. Під час руху триматися за інший транспортний засіб, їздити, не тримаючись за кермо та знімати ноги з педалей, керувати велосипедом із несправним гальмом і звуковим сигналом.
Рухатися по тротуарах і пішохідних доріжках дітям дозволяється лише під наглядом дорослих. Дітки, от ми з вами ознайомили нашого тигрика з правилами безпеки руху на велосипеді. Я бажаю вам гарно покататись на велосипеді і обов'язково дбати про своє здоров'я і безпеку.
Куми, куми, хаба хаба лака лака, куми, куми, хаба хаба джамана. Куми, куми, хаба хаба лака лака, куми, куми, хаба хаба джамана. Уба абаня, уба абаня, уба аба, уба аба, уба абаня, уба абаня, уба абаня, уба аба, уба аба, уба абаня. Куми, куми, хаба хаба лака лака, куми, куми, хаба хаба джамана. Куми, куми, хаба хаба лака лака, куми, куми, хаба хаба джамана.